Місто активно готується до літнього оздоровчого сезону для дітей. Триває підготовка комунального дитячого табору, який розташований у мальовничому лісі за містом на територію площею понад чотири з половиною гектари. Інфраструктура табору включає чотири спальні корпуси для дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років, адміністративний та медичний блоки, їдальню, два спортивні майданчики, зону відпочинку з каркасними басейнами, естраду, санітарні й технічні приміщення. Для безпеки дітей облаштовано два найпростіших укриття, розрахованих на триста тридцять п'ять осіб, а також організовано цілодобову охорону.
Місто готується до літнього оздоровчого сезону для наших дітей. І е, завжди в нашому місті е, працювали і в Скадовській е, табір відпочинку. Але зараз ми приводимо в порядок і вже готуємо до відпочинку наш лагерь. І я думаю, що всі діти, котрі бувають тут, вони кожного разу просяться іще поїхати. Тому в цьому році прийнято рішення об організації п'яти змін по двісті чоловік, це десь тисяча наших дітей, і військових, і ветеранів, і ті, хто в полоні, і ті, хто пропали безвісті. Лагерь майже готовий уже, трошки е, потрібно допрацювати, і лагерь буде вже на сто відсотків готовий до прийняття дітей. У нас з першого червня по двадцять перше серпня буде працювати лагерь. Безумовно, і в школах ми зробимо такі шкільні табори, будемо приймати заявки, дивитися, скільки в якій школі і як організувати відпочинок для наших діток.
До початку сезону відремонтовано четвертий спальний корпус. Тривають поточні ремонтні роботи в першому та другому корпусах, медичному блоці, санвузлах та системі зовнішнього освітлення. Всі корпуси обладнані системою автоматичної пожежної сигналізації. За кошти міського бюджету також проведено частковий ремонт водогону. Ретельно формується і колектив табору.
Працюємо ми в цьому році на день раніше, з першого червня, День захисту дітей, ми заїжджаємо на першу зміну. Працюємо ми по чотирнадцять днів, як завжди, двісті дітей в зміну, п'ять змін у нас буде. Вожаті нашого державного педуніверситету, вихователі, викладачі наших школ, всі вони проходять підготовку перед виїздом в табір і додатково під час роботи табору весь час нас супроводжують різні психологічні групи, психологічна підтримка як дітей, так і дорослих. Ми закупили додаткове обладнання для їдальні, жарочні шафи, У нас е, також працює система зворотнього осмосу, очистки води, і ми в цьому році ще додатково встановлюємо систему дозування хлору нову на систему водоочистки. Для старших дітей додаткові меблі закупили, оскільки діти дорослі, вони завжди привозять з собою більше речей.
У рамках нової ветеранської політики, політики героїв, місто особливо опікується дітьми військовослужбовців, ветеранів, загиблих, зниклих безвісти та полонених. Для цих дітей передбачено безкоштовне харчування в закладах освіти, відпочинок, оздоровлення та навчання у позашкільних закладах. Минулого року шістдесят сім дітей з родин військових оздоровилися на заході України та за кордоном. Цього року місто прагне подбати про ще більше дітей, аби подарувати їм радість літа, спокій і відпочинок на природі. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.